Якщо ви є професіоналом, захопленим своєю справою, фахівець із жіночого та чоловічого перукарського мистецтва, укладання, нарощування та фарбування волосся, в такому разі салон FIGARO, що знаходиться в районі Плевіски за адресою вулиця Грюнвальдська, 473, запрошує вас приєднатися до своєї творчої родини. Що пропонує салон? Повністю обладнане перукарське робоче місце, що відмінно підходить для комфорту роботи та обслуговування клієнтів. Під час перерви ви будете мати доступ до кімнати відпочинку для персоналу, яка обладнана всім необхідним, де ви зможете відпочити і випити смачної кави. Салон має відмінне розташування, поруч знаходяться магазини та кафе, поблизу розташована зупинка Плевіска скрита, а також зручний під'їзд та парковка для автолюбителів. Не відкладайте свій шанс на потім. Зв'яжіться з нами сьогодні.
Працюючи тут, ви гарантовано отримаєте стабільну роботу в дружній атмосфері зі зручним графіком праці та своєчасною виплатою заробітної платні без затримок.